Ходити і протестувати проти всіх.
Тому якщо мені не сподобається, я обісру. <laughs> Можу собі дозволити. Друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Щось якось я постаріла. От дивлюся на себе, наче мейкап зробила. Але от... Але от повернулася в Україну Швеції, вже стара. <laughs> Підемо в магазин. В мене є о, сертифікат в магазин CHER сімнадцять. Це український бренд одягу. Я нещодавно знялася о, в рекламі цього бренду, і мені подарували сертифікат. Тому я вас запрошую пошаландитися по магазинах. До речі, ми не знайомі з цим брендом. В Lavina їдемо з графінею, з Левчиком, всі наші будуть. І о, коли я... Так, коли я там міряла вже одяг українських дизайнерів, що CHER сімнадцять я не знайшла. Ну, от сьогодні є привід познайомитися, тому що на зйомці я тільки бачила речі, і потім раз заходила на сайт. Це мережа магазинів. Це не онлайн-магазин, це живі продажі, тобто, тобто офлайн-магазини, де можна приміряти. А, і CHER сімнадцять славиться своїми рекламними е, кампаніями. Цікавими, сенсовими. Я парочку бачила. Угу. Ну, прям от, от. І я ж співпрацювала, і підход прям, прям мега професійний, сучасний. Ну, в цьому є така певна творчість, попри те, що в першу чергу це бізнес. А, і виробництво CHER сімнадцять виключно в Україні. Я дізнавалася. Знову ж таки, це не реклама, буде мій особистий суб'єктивний погляд на цей бренд. Тому якщо мені не сподобається, я обісру. <laughs> Можу собі дозволити. Так, друзі, звітую, що на мені сьогодні. Ви це любите. А я люблю хизуватися. Наряжатися і хизуватися. Капелюшок – це український бренд «Спекулянт», базується в Харкові. Далі сережки – це вінтаж, купувала під мостом в Рівному у бабусі в березні двадцять другого року, коли там була евакуація. А, тужурочка, така рабочка, це... О, сережки знайшла. Це Weightless, український бренд. Худі, така кофточка. All is pretty. Я подумала, що от колір а, надпису і капелюшок файно мечиться. Не пам'ятаю, що за бренд. Штани Adidas, нарешті я їх підшила, тому що вони а, волочилися по підлозі. І це боти Puma. Сумка Качоровська. Все, підемо. Друзі, всі на базі. Лев Олександрович робить ревізію в моїй сумці. Що в сумці у Монро? Показуй. Годинник. Давай годинник мені, я одягну. Дякую. Давай далі. Показуй, що там. Друзі, тільки за лайк або ж коментар. От.
Якщо це відео набере... Коли це відео, давайте так, коли це відео набере... А скільки? п'ять тисяч лайків.
То вже залатають оцю дирку.
Добре. Боже, <laughs> знову ця жінка. А навушнички теж давай мені віддамо. Ні, навушнички, да, все. От, п'ять тисяч лайків, тоді ми знімаємо відео, що в сумці у Монро. Ревізію робить і демонструє Левчик. Левчик, дай мені, будь ласка. Ні, ні, не, давай не будемо м'яти, це все ж таки гроші. За гроші можна дещо купити. Друзі, ми знову в Lavina. Давай. Тримай мене за пальчик.
Я тримаю.
<laughs> Давай, давай, тримай. Ми знову в Lavina і десь тут от е- магазини українських е- дизайнерів, українських брендів. Вони прям е- поруч, я пам'ятаю. Все, мама, до побачення.
Ось він показує, і все більше.
Лев, підемо. Оце блим-блим, оце все цифрове, звісно, дуже приваблює дітей. Його нема тут. А, є, є, а! Де? Перший поверх. Побудувати маршрут. А, от він. Коротше, йдемо зараз Інтертоп. І отак обходимо сюди.
Ну, біля Манго.
Так, робимо простіше. <laughs> Тому що <laughs> всі ці світящіся вітріни — це все ж приманка для маленьких неокрепших психік.
Перейти, тому що на Google відгук два і три. Я такого жодного разу не бачила в Google. Я зайшла поцікавитися, чому. Ну, щоб розуміти, куди ми їдемо. Сказали, що дуже мерзенне обслуговування.
Там так написано.
Да. Ну, там пару місяців тому я дуже не моніторила. От можете загуглити і в Гуглі почитати відгуки. Їх там чотири.
Саме про магазин cher сімнадцять в Lavina, да? Ну, давайте, Наталочка, ви прям хочете довести.
Я не хочу довести.
<laughs> Так, друзі, асортимент, осінь. Є пуховики, є костюми, є сукні. Багато суконь. Дзеркало. Є трикотаж. Боді такі трикотажні, дивіться. Стоп, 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 стоп. Стоп. Друзі, є шуба навіть штучного хутру. Боже, як вона мені подобається. п'ять вісімсот, але вона світла. Далі є сорочки. Знову ж таки костюми. І навіть є взуття. О, слухайте. Треба собі взуття. І мені треба светрик. Я думаю, оцей светрик. А що це ви, Наталочка? Northmore. Мені подобається оцей сірий. А скільки коштує? Можеш ціни називати?
Можу.
Це чоловіча, але вона така
А чого ти вирішила її купити?
моцна. Я не вирішила. Тут можна намалювати якийсь малюнок, логотип, і ходити і протестувати проти всіх.
Ну, давай за щось краще, да? А, ти в знижки полізла?
Це чоловічий асортимент. Я полізла туди, де на мене точно буде розмір.
Ага.
Давайте так.
Та ні, тут є. Слухай.
Ну ось, жіноча.
Що мені подобається. А давай ціни називати. І гучніше трішки.
Ось. Да, ось жіноча, вона коштує п'ять тисяч гривень. А така сама, до речі,
О, боги.
чоловіча. Я маю на увазі, що якщо ви жінка з усіма додатками.
Ага, можете звернути увагу на чоловіче.
Так. Ну, дивись, такий, бачиш, ну, дуже схожа модель.
Ну да, так, згодна. Но тканина та сама.
І та ж та, та сама тканина. Ну, чому, якщо вам скажуть, що там максимальний L чи ікс ель якийсь грубенький.
Угу, п'ять сімсот. Добре. Так, друзі, магазин невеличкий, але одежі багато. Пуховік з трикотажною вставкою п'ять тисяч. Далі сорочка в клітинку дві тисячі двісті. Футболка. От я б собі купила якусь базову футболку. Якість підходить, бачите, оцю табічка, щоб не розтягувався ворот. Футболка коштує тисячу триста. Дуже мені подобається цей блакитний коротесенький светрик. Фірмові всі а, блискавки, фурнітура. Так, тут цілий костюм. Так, друзі, цікава сорочка. Жилетка чотири дев'ятсот коштує. Відстібуються рукава. Так, пуховичок каратюська. Лев, ти сюди. Лонгслівчик блакитного кольору дві триста. Ну, ви зрозуміли ціновий діапазон і джинси. Багато хто хвалить котон від cher сімнадцять, три дев'ятсот. От є така куртка із шкір замінника чотири п'ятсот. Ой, приємно оця дуже. І отакі поло фірмові. А, вау, який светрик, дві триста. Ага, він йде з шарфом. Диви, який светрик з шарфом, тобі такий підійде. Рожева?
Що така рожева?
Ну, не знаю, а куди? Просто ходити? О, зараз дуже модні оці сорочки з рукавчиками. А тут на кнопці, до речі. От таку тобі треба. Не хочеш?
Хочу.
То вона універсальна, але в кольорі. Зараз питаємо, можливо, є інший е, колір. Чи тобі рожевий, да?
Дуже рожевий хочу.
Ну да, до речі. Да? Слухайте, людей так багато. Отака кофта класна, дивись, шоколадна. Ні? То я б собі купила. Ні, чекайте, мені теж треба одежа. А от просто така сорочка, дві. І футболку я базово купила. А така рожева. Ну це мені не дуже подобається. Оце чорне нам не треба. Щось ділове. Ні, таке я не хочу. Друзі, це колекція Cher Special. Це колекція Cher Special, я так розумію. Це типу лімітка чи преміум, хоча по ціні не відрізняється. Тут і шкірзамінника є речі. Ага. Дуже ефектні вішачки, бачите? Так, і шкірзамінник, але я не шанувальниця шкірзамінника, сукня. І заходила на сайт, і якось мені все це здалося, до речі, не таким ефектним, як вживу.
А, дивіться, тут дві модельки. Одна з відстібаючими рукавичками.
Вау, який жакет.
Вам яку більш хочеться?
Ага, от ці такі сукні. Поло три триста. Шорти. Так, тут є і такі сукні каратюські, коктейльні зараз в моді. От у мене випускний був в дев'яносто четвертому році. Приблизно такі моделі були в тренді. Далі під Шанель букле. Це шорти, спідниця. І такий жакетик рожевий, pink, Barbie style. Є ще в клітинку і такі, бачите, кофтинки приталені, футболки з плечиками. А, корсетики є зараз в моді, дві триста. Знову ж таки, спідничечки. І от такі сукеночки, дивіться, які. Теж, бачите, тут ще є така спідничка знизу. Угу. Вау, який блузон. Боги. Мені треба такий блузон. Так, друзі, шопінг з дитиною — це ще той квест і іспит. Головне дитину кожні три хвилини чимось займати новим. Є сумка, і ми продовжуємо гратися, що у Монро в сумці. А я швиденько міряю. Зараз я покажу. Так, друзі, перший лук, штанці шкірзамінника і бавовняна кофтиночка, така, типу олімпійка на молнії.
Зараз я вам гляну. А жіночку хочете приміряти?
Довжина прям ідеально. Штани на резинці коштують щось там три п'ятсот, кофтинка плюс-мінус стільки ж. Так, друзі, сорочка оверсайзна, хоча це елька. І тут ще є гудзик. Так от якось можна її, бачите, тут драпіювати. І джинси, це еска з ефектом от бруду. Це не моя модель. три п'ятсот коштують. Ну, якось так. Так, блузон. Блузон, але мені здається, він куций. тисяча дев'ятсот гривень коштує. Приємна тканина. Такий романтичний стиль, але от довжина, ну, хоча можна заправити, мабуть, так. Але все одно руку підняла і воно вилізло. І є ще в кольорі такому чорно-сірому. От мені дуже подобається, він не такий прозорий. А, ой, тобі класно.
Пінап.
Да, тобі дуже класно. Так, ще одна модель. Труби. Іди сюди. Ні-ні, іди сюди, сюди, сюди. Лев, іди сюди. Так, модель труби. Це еска. Друзі, всі повномірні. О, я пам'ятаю. От дев'яносто четвертий, п'ятий. От такі от джинси були дуже в тренді. Але мені подобається все ж таки, я зараз ще примірю чорну. А в примірочних є спеціальні такі шапочки на обличчя для того, щоб ви не забруднили одяг. Дуже правильна річ. Друзі, дуже великий асортимент. Ще прийшли під кінець дня, магазинчик невеликий. Ну, подивіться. Бачите? От поруч магазин ще. Площа більша. А, невеличкий, дві примірочні і людей багато, хочеться все переміряти. Фух, ні, ну я розумію, плюс ще дитина. Які це все не цікаво. <laughs> М, Асортимент, ем, я би сказала, для такої сучасної а, української жінки, молодої, від вісімнадцяти до дев'яноста восьми років, яка веде активне життя. Є її о, кольорові моделі, але здебільшого це база і класика. Ну, клас, бери цю краще.
Рожева чи червона?
А?
Рожева, да, краще?
Рожева краще.
Свіженька.
Да, да, да. І casual, і ділові, і сексі. Ну, є з чого вибрати. Багато трикотажу. От, і повномірні моделі, повномірні. От, е, максимальний розмір ікс ель.
А це інша.
Ага.
А це є М Л?
Гляну. Це у вас ікс ес ес?
Це в мене ікс ел L.
Ти хочеш менше?
Е, ну, це сама велика.
Ну так. От тобі класно.
Ні, це у вас ем ель, мені я вам її давала.
Да?
Конечно, це ем ель.
М Л, а, все, бо така.
Вона просто йде приталена ось.
Угу.
Можна приталений силует.
Ага.
О, ми тут не зробимо.
Ну,
Не надо на силуэт.
Бо гудзичок при, при цей перешито просто.
Силуэт.
до речі. А, і робити таку драпування я показувала.
Да, да, да.
Просто гудзик перешити.
Да.
Ну, тобі класно.
Що ж фігура?
Я вже таки не результати. Ну, я дивлюсь на мене.
Що ж ви хочете оформити, коли немає форми? Так собі. А, кстати, да.
Боже, я чую вайб Наталі Холоденко. <laughs>
Девочки, ви хочете, щоб я сиділа в підвалах зі своїми дітьми? Так я сижу, блядь.
Друзі, швиденько показую вам пуховік, куртка з акцентною талією, такий підстріл. В сірому кольорі дуже цікава тканина, типу твід. І там екопух, це ем ель, а є ще ел ікс ель. Друзі, це для таких от зумерок.
Не, ну чего, там можно пить панталоны с начесом?
Що?
Голос зумера. Зумера.
Ні. Коротше, беру цей. Друзі, це такий класичний фасон, прямий. Закриває дупу з капюшоном, шість триста коштує. Є в різних кольорах. Зараз вам капюшончик покажу. <laughs> Я не знаю, чи то нас пізнали. Обслуговування було.
Охуительно. Дуже гарне.
А ти не зняла з прайсу ціну.
Це що, нативна реклама?
Гепочка. Да, Лев, дай, віддай, будь ласка. Да, все сподобалося, йдемо їсти. Ви можете зайти, поміряти. Це ж, це ж <laughs> ніхто вас не зобов'язує купувати. Все, йдемо їсти.
Ага. Е.
Це просто, щоб е- повна була картина, то багато хто е- коментує Левчика як такого слухняного, спокійного. Ні. Кожні три хвилини <laughs> приходиться змінювати activity, інакше, інакше ви почуєте його спів. <laughs> Так, все, йдемо в кулінарію сільпо, да? Так, кулінарія, буряк, котлета з індички, печін... печінка.
Ага, дякую. Ага. Друзі, будь-який прийом їжі з дитиною це, <laughs> це встигне за три хвилини. Ну окей, п'ять. Але вся увага на дитині і все. Потім йому вже не цікаво, він наївся і хоче веселитися. Боже, я хочу бути дитиною. Я от зараз зрозуміла. Але у абсолютно любящих е, батьків, таких приймаючих, які тримають баланс виховання. Але це дуже складно. Знову ж таки, все. Що дуже втомлена. Дуже, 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 дуже. І в мене, мені здається, герпес знову на губі. Видихаємо. От видихайте все, що у вас всередині. Чекайте. Так, друзі, на цьому все. Знову вийшло дуже, як це, боже, суматоха. Як буде суматоха українською?
Ніяк. Це буде інше слово.
Добре. Ви зрозуміли, на цьому просто така жирна крапка. Дякую, що були з нами. Рефлексії залишайте в коментарях. До речі, я б розіграв... А, ні, нема чого розігрувати. А куди ми йдемо? А ми туди йдемо? Добре. Кажуть, що шість років легше стає. Ні, легше стає, коли дитина йде в садочок. А потім школа.
Ну, а як, а чому стає легше? Він йде в садочок, приходить з саплями наступний день. Тобі кажуть, хай сидить вдома, нам соплі не несе в руку. Ти сидиш з ним тільки з саплями.
Ну, у нього імунітет добрий, він не прийде з соплями. Чому обов'язково з соплями?
Ні, так у нього, ні, ну так він же буде ще набувати, це ж для цього і є. Він буде це легко переносити, але все одно це так. Краще побудьте вдома.
Ні, краще гуляти на вулиці, ходити на активіті. Добре, що в мене є герпевір, тепер завжди. І тобридекс для очей. Ой. Туалет треба і поповнити це, як його... Боже, як називається це? Картку, баланс. Все, люблю. До зустрічі.